Зрозуміло, що прокидатися, дурниці говорить, то докеруєшся.
Добре, а що ж тоді робити? Нам чекати ці ще 3, ну майже 4 роки, поки йому залишається бути президентом? Чи, як показують опитування, американське суспільство вже за 100 днів зрозуміло, що таке Дональд Трамп, друга каденція. На ваш погляд, все-таки, цей імпічмент, про нього говорять, але це, здається, ще далека перспектива. Ну, принаймні, до виборів в Конгресі цього навряд можна чекати.
Перше, давайте з питання, що робити нам? Нам треба зайняти позицію, вона вже потроху виробляється, вона, з моєї точки зору, абсолютно оптимальна, яка озвучується. Цю позицію відпрацьовувати з європейцями, розвивати спільний оборонно-промисловий комплекс з Європою. Більше того, зверніть увагу, от ми зараз звертаємо увагу на цю тріскотню Дональда Трампа. За цей тиждень відбулося 5 зустрічей в рамках коаліції по виробництву військової продукції. Вони всі працюють, вони всі активізуються. Активізуються програми по допомозі Україні, по виробництву техніки, зброї, озброєння, боєприпасів. Європа робить свою роботу, нам треба бути тісні. Може, даруйте, може це і краще, що світ гуде навколо цих дурниць Дональда Трампа і менше звертає увагу на те, про що я зараз скажу. Над цим ведеться колосальна робота. Завершується переформатування влади. А ось прихід Мерца, прихід Карні у Канаді. Карні як сказав? Ми пережили шок американської зради, тепер наше завдання побудувати Канаду назавжди. Канадці на виборах фігу показали Дональду Трампу. Антиамериканські настрої домінують в Канаді. Уже це очевидно. Вони домінують і в Європі. І тут важливо, щоб Європа, Канада, це об'єднання, перше, розуміло, що ворог номер один – це фюрер московський. А що стосується Дональда Трампа, то на нього треба дивитися зараз як на хулігана, який невихований, витворяє, і тут треба себе нейтралізувати від цього хулігана з точки зору економічних кроків, міжнародних кроків і так далі. Умовно кажучи, ти там собі говори, що хочеш. У тебе стежка одна. Не сьогодні, завтра, післязавтра ти все рівно договоришся до імпічменту. Або до того, що його винесуть із того кабінету з овального самі люди. Ну цього б не хотілося, це не по-американськи. А от що стосується імпічменту, поки що ви абсолютно правильно кажете, до цього треба відноситися як до маневрів в Конгресі. Але нам на сьогоднішній день треба зосереджуватися на розбудові співпраці з Європою, на розбудові своєї воєнної оборонної комплексу.
На це треба тратити час. З європейцями треба виробляти спільну позицію. Треба розуміти.
Але ж на це ж час потрібен. Чи є він у нас, розумієте, Європи?
Що стосується часу, пане Романе, скажу річ, яка мною в житті десятки раз перевірена. Не будеш починати робити, ніколи часу не вистачить. Завжди треба починати йти. Коли виникає питання, треба йти дорогою того, що робити, досягаючи малих, більших і ще більших результатів. Результат буде. Але ще раз кажу, коли треба йти, не зупинятися, не падати в відчай, треба йти цією дорогою. Вона абсолютно вже зрозуміла. Європа разом з Європою, Україна, Канада будуть вибудовувати на чолі з такими лідерами, як Велика Британія, Франція, Німеччина, будуть вибудовувати автономну систему безпеки. Це вже очевидно і зрозуміло. А вернеться Америка Трампа до свого табору. Чудово, відмінно. Не вернеться, вернеться при наступному президенту. І це теж добре. Ще одна дуже важлива річ. Сьогодні треба розглядати Америку просто як ресурсну базу з точки зору інтересів. Але перше, що треба зробити, це припинити всі ці розмови з Вашингтоном, які дають підстави мародерствувати чи думати про мародерство Вашингтону. Зверніть увагу, він більше говорить про угоду, про корисні копалини, ніж про питання війни і миру. Тобто він живе тим мотивом. Для нього мотив – це долар і заробляння долару на війні. Тільки, я ще раз хочу це підкреслити, треба побачити, він хоче мародерствувати, а не творити бізнес і спільну справу з Україною чи з будь-ким би не було. А вся ця тарифна політика і так далі, вона тільки є доказом того, що він хоче мародерствувати на всьому.
Зрозуміло. І наостанок хотів запитати стосовно Путіна і цього чергового перемир'я з 8 по 11 травня. На ваш погляд, до чого це? Реально Путін боїться, як зазначають деякі наші посадовці українських дронів під час параду, і аби не лякати Сі Цзіньпіня, чи все-таки знову дати Дональду Трампу шанс сказати, що Росія головний миротворець у цьому процесі, а не Україна?
І для першого, і для другого, і для деяких речей йому просто треба тягнути час. Він тягне час.
Знову.
Але треба розуміти, що це все свідчить про те, що московський фюрер не хоче перемир'я. Він не хоче дострокового миру. Він хоче голову дурачить Дональду Трампу і продовжувати війну. Все, що він говорить, Це неправда. Ні про які припинення вогню на ці 3 дні, 3 доби не йде мова. Він забезпечує безпеку людям, своїм сателітам під час параду. Він дурачить голову Дональду Трампу. Він проводить диверсійні операції на фронті в цей час. Це вже було на Великдень. І важливо, щоб і Європа, і Україна це доносили в Вашингтон, показуючи те, як підступно діє московський фюрер. Він не збирається йти на довгострокове всеосяжне перемир'я.
Ну що ж, будемо сподіватися, що Дональд Трамп нарешті зрозуміє, чи принаймні його команда донесе Трампу, що відбувається загалом. На ваш погляд, останнє все-таки Трамп не хоче зрозуміти, чи не розуміє реально, що відбувається зараз у його відносинах з Путіним стосовно України?
Пане Романе, Трампу вигідна ця ситуація. Якщо подивитися на його бачення, на його кроки, на його слова, йому потрібна така дестабілізація. Бо з одного боку фюрер живе питаннями анексії, війни, а з іншого боку Дональд Трамп кожен день розказує: ми Гренландію приберемо, ми Канаду приберемо, ми Панаму приберемо до себе.
Те ж саме.
Причому він розуміє, що він говорить дурниці, але портретик то Адамса Пола він припер. А хто такий Адамс Пол? А це той, хто Техас, всі південні штати, Каліфорнію і так далі. Це той, хто прибрав до рук. От. Хто хоче почитати історію, будь ласка, це Техас, це колишній штат Мексики.
Мексика, так.
От. І всі оці от надбання, всі, хто хоч якось відзначився, він портрети приніс у Білий дім, перетворивши Білий дім в виставку не те, що творів, бо то принти в більшості своїй. Ну, власне, що характерно для більшості американців.
Що ж, дякую, пане Романе, за таку розмову. Нагадаю, що зараз в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком, з яким ми говорили на актуальні питання світової політики стосовно мирного процесу в Україні та інші напрямки. Дякую глядачам аналізу подій, що були з нами під час цього ефіру. На все добре, до побачення.